Дощик лився ще з хмарини, та скрізь сонячне проміння видно було у шпарині чи рожеве щось, чи синє. Точно бачила Марічка від хмаринки до хмаринки, мов листочок через річку дощ намалював картинку. Срібний, жовто-гарячий, зелений, червоний. Мамо, мамо, що це значить? Ти веселку бачиш, доню. Малята, давайте сьогодні ми з вами також побудемо дощиком, який створить свою власну веселку. Для роботи нам буде потрібно білий картон, кольоровий папір, вата, клей та серветка. З кольорового папіру ми робимо сім полосочок різних кольорів, як кольори веселки. Тепер на картоні ми викладаємо наші полосочки по кольорам веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Беремо клей, намащуємо клеєм краї наших полосочок з одного і іншого боку. І прикл-, щільно притискаємо до паперу, утворюючи перший колір веселки. Так само ми робимо з усіма іншими кольорами. Коли всі полоски будуть приклеєні, беремо вату та прикрашаємо краї нашої веселки, неначе вона виглядає із хмаринки. Працюйте з клеєм обережно, і у вас все вийде. Молодці!